Літо у розпалі. Хтось продовжує насолоджуватися канікулами, просто відпочиваючи вдома на канапі. Хтось обрав для себе активне дозвілля, а деякі ваші ровесники, друзі, далі продовжують навчатися, дізнаватися щось нове та творити. Сьогодні, дорогі наші глядачі та глядачки, ми вам покажемо унікальну виставку юних волинських винахідників, безліч творінь, які молоді науковці напрацювали упродовж минулого року і якими тепер неабияк пишаються. Саме ці роботи демонстрували на всеукраїнській виставці, а тепер ними можемо помилуватись і дослідити ще й ми з вами.
Доброго дня! Я вихованець фізико-математичного гуртка у Центру науково-технічної творчості Волинської області. І сьогодні я хочу вас запросити на нашу виставку науково-технічної творчості учнівської молоді, яка називається «Наш пошук і творчість тобі, Україно».
Радіоелектронні, вимірювальні прилади, пристрої комунікації, верстати, інструменти, транспортні засоби і не тільки. Простіше кажучи, предмети, що полегшують роботу людям. І це все під силу нашим волинянам. Сьогодні ми розглянемо з вами декілька цікавих винаходів та експонатів, які створили школярі та студенти. Якщо вони вас зацікавлять, більше ви зможете побачити, коли самі її відвідаєте. Можливо, це вас надихне і самостійно щось створювати.
Ця виставка проводиться кожен рік, і кращі роботи, які пройшли вже відбір в містах і районах, надсилаються нам. І члени журі підводять підсумки, кращі роботи посилають на всеукраїнську виставку, інші роботи у нас зберігаються тут.
Усі винаходи – це не просто картинки, це реальні копії. До прикладу, прилади створені для сільськогосподарського виробництва. Ви хоч сьогодні можете їх випробувати.
На всеукраїнському рівні ми вже багато років підряд маємо абсолютне перше місце. Тобто Волинська область в цьому плані в науково-технічній творчості учнівської молоді не пасе задніх. Ми маємо абсолютне перше місце і в тому році, і в позатому році. І сподіваємося, що в цьому році у нас теж будуть достойні місця, і кращі роботи приїдуть через рік на нашу виставку, і можна буде прийти ще і подивитися на них. Ще що ми хочемо сказати, ми запрошуємо постійно дітей Волинської області і школярів Луцька відвідати цю виставку. Вона може бути і тематичною, тобто ви можете, ви маєте можливість заказати якусь певну тему, ми підготуємо виставку, і діти розкажуть то, що вам буде цікаво. Тобто ми запрошуємо до співпраці вчителів, батьків, і дітей, і міста, і області.
Отож, розпочнемо з вами розглядати експонати виставки. Першою буде лялька-мотанка, яка є одним із українських символів.
Ще з давніх давен лялька-мотанка Лялька-мотанка була оберегом для дому та іграшкою для маленьких дітей. Адже мати, коли йшла кудись з дому, вона замотувала у шматочок тканини фрукти або хліб і давала це дитині. Саме тому в основі ляльки-мотанки є хрест. Лялька-мотанка складається з її основної частини – це тулуба, який можна зробити і бажано з цупкої тканини, а також з голови, усередині якої синтепон, щоб вона була м'якшою. Далі лялька-мотанка має спідницю. Оскільки це берегиня, то на її мотивах мають бути квіти, адже спідниця уособлює землю. Далі йде ще друга спідниця, яка теж уособлює землю. Обов'язковим атрибутом є фартушок. Блузка характеризує час, а саме минулий, теперішній і майбутній, а її головний убір характеризує зв'язок із небом.
Цікаво, що лялька-мотанка, за словами деяких дослідників, виникла саме як іграшка для дитини або ж пустушка. В полотно загортали хліб чи кашу, і такий згорточок давали смоктати немовляті.
Під час виготовлення ляльки-мотанки ні в якому разі не можна користуватися голками або булавками. Можна використовувати лише це для виготовлення одягу. До самої ляльки-мотанки ні в якому разі не можна при, пришивати щось або приколювати. Я цю ляльку-мотанку вирішила зробити для свого дому, тому що вирішила, що це буде гарним атрибутом. І для цієї ляльки-мотанки я витратила день. Вдома можна знайти будь-які шматочки, може старої якісь є речі, і можна зробити собі ляльку-мотанку і себе радувати.
Друзі, будівлі, різні споруди мають для нас велике значення. Тут ми проводимо більшу частину свого життя. Працюємо, спимо, займаємося домашніми справами і відпочиваємо. У будь-якій будові важливі не тільки міцність і надійність, але й її вигляд, ошатність. Так ось наші юні винахідники та майбутні архітектори знають, яким важливим у цій справі є створення моделей, копій та ескізів майбутніх споруд.
Я вам хочу розповісти про такий розділ у нашій виставці, як архітектура та будівництво, а саме споруди, будівлі, будівельні комплекси. Ось це, наприклад, інтер'єр квартири в розрізі. Її, її особливість в тому, що кожен, кожен може придумати свій інтер'єр квартири. Наприклад, ось там дитяча кімната. Можна замість дитячого ліжка поставити стіл, якщо доросліші діти, або спальня, або в спальні ліжко переставити в інше місце. Ось це макет садиби Лесі Українки у селі Колодяжному.
Її особливість в тому, що кожен може, навіть якщо хтось не має змогу поїхати в Колодяжне і подивитися, може подивитися просто на макет і зрозуміти, в якому будинку, в якому будинку вона жила. А ось це стара, стара школа в селі Видраниця Ратні, Ратнівського району. Її, цей макет школи, старої школи зробили діти, які вже, можливо, покинули її і хочуть завжди, дивлячись на макет, згадувати свою школу. А ось це сучасна екосадиба. Вона називається «Екосадиба Мрія по-волинськи».
Ось так наші здібні школярі уявляють собі сучасну архітектуру і вже готові впроваджувати це у життя.
А ось це рекреаційна зона або зона відпочинку. Вона створена для того, щоб кожен зміг приїхати, помилуватися природою та відпочивати. Зроблено для того, щоб наперед можна було придумати всі найдрібніші деталі. Наприклад, зробити, як тут, альтанку, збоку лаву або штуч, штучне озеро.
На виставці є чимало винаходів, які допомагатимуть людям та полегшуватимуть їхню роботу. До прикладу, у сільському господарстві.
Ось прилад, який носить назву часникосажалка. Працює він за принципом картоплесажалки. Ось тут є стрічка у вигляді цепу з металевими бляшками, з прогинами. Сюди закладається часник. У цей контейнер засипається весь часник. І коли йде колесо, обертається, тоді крутиться лін, стрічка, і часник потрапляє в це відділення, падає в землю, і ось цією бляшкою він, ця бляшка загортає землю. Другий прилад, який я хочу вам продемонструвати, це коренеплодорізка. Вона є електричною, сюди закладаються будь-які фрукти або овочі, або ще щось, і переміль-, перемелюється. Зараз покажу, як вона працює. Також є її друга модифікація, і ось тут третя.
Серед усіх цікавих та корисних винаходів не можна не звернути увагу на механічний деревокіл.
Працює він за таким принципом, що мотор з основою закріплюється, включається, розганяється металічний циліндр, тоді колоду підвигають до нього і вона розколюється. А це є кормозапарник. Він використовується для того, щоб <clears throat> запарювати кашу для різної худоби. Сюди загружається Зерно разом з картоплею і, і подається вода, тоді тени гріють, вона запарюється все і піджи, <clears throat> і підмішують цю всю кашу для споживання різній худобі. Вона легше засвоюється і також сюди можна додавати різні вітаміни для того, щоб живність краще росла.
Окремий розділ виставки – спортивно-технічне моделювання. Тут вам і моделі суден, автомобілів, і авіаційні моделі.
Зараз я вам продемонструю роботу саморобного металошукача. Він працює на батарейці кроні е, та інших е, предметах, які можна, наприклад, купити в простому магазині, так само як е, прості трубки та тримачі, гайки, болти. Вона працює як простий металошукач і спрацьовує на залізо.
У тому, що їхні винаходи принесуть велику користь світові, школярі упевнені.
За допомогою новітніх пристроїв ми можемо зробити нашу продукцію більш кращою, яка зможе виробляти більш кращого товару та полегшувати роботу. Тобто цьому сприяють новітні технології.
Сьогодні я хочу вам продемонструвати свій е, другий виріб, який я зробив е, за мій певний період часу, який називається, можна так сказати, е, винаходи для, ну, для власного дому, для власних своїх е, побажань. Наприклад, е, це стосується теми акваріумів.
Перший виріб Юрія зараз представлений на всеукраїнській виставці у Києві. Хлопчина попіклувався про тих, хто під нашою опікою, і створив прилад, який забезпечує повітрям різні акваріуми.
Зараз е, я хочу зробити акцент на е, тому, що саме знаходиться у цих акваріумах, це а саме рибки та е, водорослі. Їм, як ви вже знаєте, потрібно завжди е, кормити, але ще крім цього е, допомагати всякими мікро- та макроелементами, поживними речовинами. Для того, щоб е, дуже часто люди заклопотані своїми іншими справами і, можливо, забуваються, ну, що потрібно е, тій рибці чи водорості накапати скількись е, капельок цих е, різних поживних речовин. Але мій даний е, виріб може е, значно покращити е, людям, ну, їхню роботу. Е, Це є дозатор для поживних речовин, який е, я сконструював у е, домашніх, можна сказати так, умовах е, з тих е, предметів, які ви можете знайти у повсякденному житті. Е, А саме це є е, контейнери з діофільмів, е, це є пристрії з принтерів, а також е, Різних елементів, які ви можете знайти, наприклад, у радіо.
Усіх винаходів волинських творців не перелічити та не описати. Їх потрібно побачити на власні очі.
Ми бачимо, що сьогоднішній час в силу розвитку науково-технічного прогресу ай ті-технології беруть верхи понад усім, що ми маємо. Тому це є дуже висока мотивація моїх учнів і тішить те, що учнів щороку не зменшується в кількості у групах, а навпаки їх збільшується. От. І ті роботи, які сьогодні здатні мої учні представити на всеукраїнських виставках науково-технічної творчості, вони завжди є конкурентоспроможними на фоні інших областей нашої держави. Це ми мотивуємо в першу чергу тим, що учні зосереджені на програмування, так же само, як і на технічну сторону своєї, своєї креативної діяльності.
Усі дітлахи надзвичайно креативні, а тому їх витвори здивують навіть уже досвідчених науковців.
Недавно ми представили дуже таку гарну наукову роботу «Люксметр із функцією керуванням освітленням». Тобто мікропроцесор буде сам керувати, яке освітлення необхідно у кімнаті, в залежності від того, скільки падає сонячного світла ззовні. От, тобто ми розуміємо, що тут ми робимо надзвичайно високий акцент на ресурсозбереження, на екологію. От, і вважаємо, що це є поштовхом не тільки для нас самих розвиватися далі, але те, що наші розробки будуть бачити і, скажімо, не тільки за межами нашої області, а можливо і про це почує весь світ.
Незважаючи на не надто дешеві матеріали, школярі не зупиняються. Чи хотілося вам коли-небудь створити універсальний годинник, який би показував і час, і дату, і ще й навколишню температуру? А нашим волинянам це до снаги, і не тільки це.
З дерева зроблений замок був, от як я згадав. Замок доволі цікавий. Замок цікавий, з дерева зроблений, що ми самі відчиняли того замка почти годину, щоб розібратися з цим замком. Потім для інвалідів була цікава, цікава лестниця для підйому інвалідів.
Цього року на всеукраїнський конкурс відібрали тридцять робіт, і кожна з них унікальна. Друзі, пам'ятаєте, ми радили вам проводити свій вільний час з користю, з розумом і поєднувати навчання та відпочинок. Як варіант, сходіть на виставку, можливо, роботи цих юних науковців і вас спонукатимуть до творчості.